Після обіцянки президента, обіцянки міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича про те, що до моменту вирішення законодавцями цього питання е, Міністерство внутрішніх справ ніяким чином не буде перешкоджати е, пересуванню цих автомобілів.
Ви говорите про меморандум, який підписала «Автоєвросила» з Міністерством внутрішніх справ.
Так, меморандум, е, з юридичної точки зору ми розуміємо, що обіцянки цяцянки, тобто немає там е, на офіційному сайті ні підпису, ні печатки, тобто це не зовсім офіційний документ.
Две недели человек выехал с утра, проехал по городу, все было нормально, во второй половине дня и он все, он уже восемь с половиной тысяч гривен штрафа.
Они мне ее загнали, она ж не на вертолете сюда прилетела. Они, руководство да, дал, ну, страны дало зеленый свет, чтобы эта машина сюда попала.
Были, были ситуации, когда машина не успевала доехать.
Люди готові йти на якісь більш радикальні дії, е, готові щось робити, десь перекривати, десь щось палити. Тобто накал е, існує, і цих людей неможливо зупинити.
Угу.
Тобто вони всі з'єднуються в єдиному пориві і намагаються відстоювати своє майно, яке у них намагаються забрати.
Может, в данный момент у меня нет денег растаможить, но это не значит, что у меня через год не будет, правильно? Или через полгода не будет. Вы просто, вы просто, вы просто скажите людям: нет, нельзя ездить.
І я вважаю, що ці акції повинні бути або в Києві під головним управлінням е, М В С України, або під апаратом президента. Тобто це дві структури, які зараз друг на друга переводять е, стріли, і ми не можемо фактично вирішити це питання і закрити його раз і назавжди.
Угу. Якщо, наприклад, це все законно, що це вам дасть?
Якщо вони отримали цю інформацію законно, фактично ми залишаємось зовсім без ніяких е, важелів впливу.